Колеса для пластикової валізи. Подвійні коліщата з такими красивими заглушками, з доволі непростою кріпленням непростим, на 5 саморізів. Саморізи в комплекті не йдуть, тобто заздалегідь заготовте або використовуйте ті, що були у вас раніше. На колесі є також маркування YC 8608, можливо, вам допоможе. Отакі подвійні, пластик АБЦ, покриття каучукове, щоб не грохотіло, основа пластикова. Точні розміри коліщатка, ширини, глибини, висоти ви знайдете, перейдя за посиланням, яке є в описі до цього відео. Там на фотографіях будуть всі необхідні розміри по цим коліщаткам. Зможете звірити зі своїми. В комплекті прийде вам пара, праве та ліве, але вони абсолютно ідентичні, взаємозаміняємі, тому різниці нема, де праве, де ліве. Абсолютно одинакові. Ось такі ці коліщата. Це не пиль, це напилення для того, щоб для сохранності пластику. Тобто є уход за силіконом, за пластиком, за каучуком. І ось таким воно напиленням покривається, і тоді він не портиться. Транспортується цілий і неушкоджений. Ще подивимось.